В підтримку цього законопроекту. Чому? От вчора ми говорили про те, що є три законопроекти, які вчора ми прийняли в першому читанні, які, безумовно, визначаються як необхідні для переходу від першої законодавчої до другої імплементаційної стадії набуття формату лібералізації для візового режиму України з Європейським Союзом. Насправді це є четвертий законопроект, який для цього необхідний. І питання стоїть в тому, що додатковий захист людей, які знаходяться в Україні і прибули сюди як біженці, і яким оформлюються документи як для біженців, є теж вимогою для переходу до другого імплементаційного етапу набуття лібералізаційного режиму з Євросоюзом. Тому це дуже важливий законопроект, незважаючи на те, що тут всього чотири рядки. В цілому варто його голосувати вже сьогодні. В цілому. Дякую.
Шановні колеги, я за те, щоб ми зараз в цілому його проголосували, але ж я не бачу.